Добрий день, малята! Зима прийшла холодними руками, скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Діти, ми не щулися, як сплела щедра та золота пора осінь. Яка пора приходить на зміну осені? Так, зима-зимонька наблизилася до нас непомітно. І отже настали перші зимові деньки. Які ж зміни зима принесла у природу? На дворі стало як? Зимно, холодно, морозно. Почав іти білий та пухнастий сніг. Він вкриває своєю сніговою ковдрою будинки, кущі й дерева, стежки і землю. Зима завітала і до лісу, а звірята вже встигли приготуватися до зими. Зайчик змінив своє хутро із сірого на біле. Білочка запаслася їжею на зиму, горішками, шишками, грибами. Ведмідь та їжачок вже міцно сплять. Лісові зимуючі пташки, синички, омелюхи, сороки перебралися поближче до людей. А руда лиска ходить по сніжку і вишукує собі якусь поживу. Малята, давайте з вами пригадаємо, якою ж буває зима? Зима яка? Біла, сніжна, пухнаста, холодна, морозна, вітряна, люта, кришталева, срібна, весела, казкова, святкова. Молодці, малята! Ми назвали з вами багато ознак зими. Діти, зараз ми з вами пограємо в гру «Сніговий ланцюжок». Я вам називаю слово, а ви повинні підібрати спільнокореневі слова. За кожну відповідь ви отримуєте сніжинку. Сніг, Сніжинка, сніжок, сніговий. Зима. Зимонька, зимно, зимка. Мороз. Морозка, морозець, морозенко. Вітер. Вітерець, вітрище, вітрюган. Молодці, діти, як багато сніжинок ви отримали. У нас вийшов справжній снігопад. Діти, я пропоную вам скласти розповідь про зиму, а допоможуть вам мої запитання. Яку пору року змінила зима? Якою стала погода взимку? Чим вкривається вся земля? Як приготувалися лісові тварини до зими? Зайчик, білочка, ведмедик, їжачок. Що зробили з приходом зими комахи? Куди перебралися о цій порі зимуючі пташки?